Пахне степ навкруги полинно, і в хлібах половіють жита. Україно, моя Україно, пишна квітка планети Земля.
Тримаєм рідний прапор у надійних руках і горді тим, що українці. Це він нас веде до ясних звитяг, нехай бронею стане від усіх чужинців.
Державний прапор України – це стяг із двох подовжих смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух.
Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає, під стягом українці йдуть.
Так, саме сьогодні, в цей час, ми маємо як ніколи проявити свою любов до нашої батьківщини. Зараз нашій країні потрібно бути єдиною та згуртованою, бо на цілісність нашої держави посягнули вороги. Багато наших земляків мобілізувались до лав українського війська. Вони з честю відвоюють та захищають кордони нашої держави, борються за її єдність та свободу.
Війна – просто слово, п'ять літер, але скільки асоціацій пробуджує в нас. Воля, біль, героїзм, патріотизм, туга за близькими людьми та ненависть до ворогів.
Пам'ять, гірка пам'ять війни, вона ніколи не згасає. Вона ятрить мозок, збуджує уяву. У нашій пам'яті завжди залишаться наші випускники, які загинули, захищаючи свою рідну землю, свою рідну Україну. Дмитро Стрекнєв, Дмитро Тарануха, Віктор Черепаха, Сергій Геремайло, Андрій Нотченко, Константин Кузнєцов. Хай горять свічки, як болючий сум про наших героїв, які навічно стали журавлями.
Ми можемо пишатися тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а лише захищала себе. Тож будьмо гідними наших предків, бережімо волю та незалежність України.
З Днем Державного прапора України! Гордо майори над батьківщиною стяг нашої волі, єдності та могутності.
З днем народження, Україна, найсміливіша у світі країна!